Що робити з книгою? Невже це лише річ, що зберігає та передає інформацію чи щось пов'язане з палітуркою, шрифтом, чорнилом, чи те, що має вагу у руках, чи запах сторінок? Чи це книга? Скоріше за все, ні. Для відповіді нам треба згадати про часи, коли книгу створили такою, якою ми звикли її бачити, і зрозуміти, як її складові поєднувалися для створення чогось більшого. Найдавнішими об'єктами, котрі можна вважати книгами, є рукописи зшиті разом вздовж одного краю сторінки. Проте справді переломним моментом був винахід Йоганном Гуденбергом у середині 15-го століття друкарського верстату. Концепція наборного шрифту була винайдена ще раніше на сході. Але впровадження верстату Гутенберга мало неабиякий ефект. Несподівано елітна каста духовенства та правляча верхівка більше не контролювали створення текстів. Ідеї могли розповсюджуватися набагато швидше, а копії примірників створювалися безперервно. Тож друкарні почали з'являтися по всій Європі. Продукт такого бібліографічного підйому у чомусь нам знайомий. Основа книги це папір, шрифт та палітурка. Більше двох тисяч років тому у Китаї винайшли папір у якості засобу для письма. Йому, у свою чергу, передував єгипетський папірус. Однак, аж до 16-го століття європейці переважно писали на тонких листах деревини та міцному пергаменті із розтягнутих шкір тварин. Із часом папір став популярним у всій Європі, змінюючи у більшості випадків дорожчий пергамент. Чорнила виготовляв. Ося за допомогою змішування фарбників рослинного та тваринного походження із водою чи вином, але вода погано тримається на металевих літерах друкарського верстату, що призвело до винайдення чорнил на основі олії. У друкарнях використовували чорнила, виготовлені з сажі, смоли та горіхової олії. А як щодо типу та розміру шрифту, перші набірні шрифти складалися з розміщених на кінці ручного пресу зі свинцевого сплаву рухливих літер, відлитих в оберненому вигляді вони виготовлялися вручну і були дорогими. А шрифти були такими ж різними, як і люди, що створювали їх. Провадження стандарту було неможливим аж до початку масового виробництва та створення доступної системи обробки текстів. За стиль можна подякувати Ніколя Дженсону, котрий створив два типи латинського шрифту, що стали основою тисяч інших, щось мало тримати усе це докупи. І аж до кінця 15 століття палітурки були дерев'яними або являли собою склеєні аркуші паперу пізніше, на зміну цим матеріалам прийшов картон, що використовувався для більш якісних обкладинок наприкінці 17 століття, а потім як дешевий варіант. Якщо сучасні обкладинки масових видань лише знаряддя маркетингу, то оздоблення обкладинок перших книжок виконувалося на замовлення навіть у корінців є власна історія. Спочатку вважалось, що вони не мають жодної естетичної цінності, тому найперші з них були рідше пласкими ніж заокругленими. Пласка форма була зручною для читання книги на поверхні столу. Проте такі корінці легко пошкоджувалися при регулярному використанні. Округла форма вирішила цю проблему, але створила інші. Наприклад, книга закривалася сама по собі, але гнучкість була важливішою, особливо для тих, хто читав книгу на ходу. У ході книжкової еволюції і заміни нами паперових примірників на пласкі екрани та електронні чорнила. Постає питання: чи можна назвати ці об'єкти та файли книгами, чи надає дотик до обкладинки або запах паперу щось особливого процесу читання? Чи магія існує поміж слів у Будь-якому вигляді. Друзі, а який варіант книги виберете ви, паперовий чи електронний? Пишіть у коментарі. Дякуємо, що дивилися наше відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал і дивіться наші інші відео. До зустрічі! З вами був GoodLibrary переклад.